А далі, друзі, залюбки представляю наступного спікера. Це Володимир Пузирко, дипломат, юрист-міжнародник. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, Віталій.
Пане Володимире, в нашому ефірі триває опитування. Не можу у вас не поцікавитися. Найкращі гарантії безпеки для України – це членство в НАТО, розгортання західних військ, інвестиції та зброя власна, так, і ядерна зброя. Є такі варіанти відповіді. Можливо, у вас буде свій. Який би ви варіант обрали?
Дякую, <laughs> пане Віталій. Звичайно, що НАТО нас ну, цікавить членство в НАТО, але станом на сьогодні ми бачимо, що це питання вступу відкладається, і головні, ви знаєте, в членстві НАТО це Сполучені Штати в цій організації, і в них зараз в Сполучених Штатах якби нема такої чіткості. І багато, ну, декілька країн, вони категорично проти нашого вступу. Я сторонник Збройних сил. А єдиний гарант нашої безпеки – це Збройні сили України. Переді мною тільки що був виступаючий. Це я чітко бачу, це я знаю, що лінія фронту дуже велика, 1500 кілометрів. НАТО не має стільки військ надіслати в Україну, щоб захищати нас. Питання ядерної зброї – це питання стримування. Ну, я не думаю, що зараз відновлення і те, щоб ми мали ядерну зброю, наприклад, хоча б тактично, не стратегічну в шахтах, а тактичну, яка переміщається, чи це призвело би до того, що Росія би деокупувала нашу територію? Я сумніваюся. Тобто єдиним гарантом нашої безпеки – це Збройні Сили України.
Так. Підтримуємо вас, пане Василю, поза всяким сумнівом. Ну і давайте про переговорний процес. Українська та американська делегації наприкінці тижня знову сядуть за стіл переговорів щодо майбутньої мирної угоди. У фокусі передусім пункти щодо безпекових гарантій. Про це повідомив наш президент. Він зазначив, що Київ щоденно обмінюється з партнерами даними і оцінками, аби узгодити подальші кроки та виробити оптимальну модель угоди. Почуємо президента.
Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу.
Ось так. І пана Володимира, тут, напевно, додам ще кілька заяв, зокрема, пані Стефанішиної, нашої посолки України в Сполучених Штатах. Вона дала інтерв'ю Deutsche Welle, німецькому якби виданню, що Україна домоглася вилучення пункту про повну амністію з мирного плану, який пропонує адміністрація Дональда Трампа. Ну і, власне кажучи, зазначила, що жодних рішень, які б знімали провину з агресора, у мирній угоді бути не може. Далі пряма мова Стефанішиної.
Set of arrangements formed after Geneva.
Після Женеви був сформований певний пакет домовленостей. Ми справді можемо підтвердити, що деякі питання ще мають бути додатково обговорені з європейцями. Наприклад, було багато спекуляцій щодо пункту про амністію, і я можу однозначно сказати, що цього пункту немає серед 19 пунктів. Його там немає, тому що він є надзвичайно дискусійним і стосується питання справедливості. Через це виникло багато різних неправильних тлумачень.
Отже, на ваш погляд, як розгортається зараз робота над планом? Кілька заяв пролунало. Путін вчора заявив, що ні з ким з України, ну, зокрема з українським керівництвом, не хоче нічого підписувати. Президент, в свою чергу, і відповідно голова офісу президента дав інтерв'ю, заявив, що президент не буде підписувати жодних угод, які передбачають відмову від території. Відповідно, наскільки взагалі можна вийти з цієї ситуації, чи буде результат у цього переговорного процесу за таких умов?
Пане Віталій, настільки все міняється. Кожен день ми бачимо зміну різних заяв, позицій. Але позитивний є факт та той, що йдуть розмови про план, мирний план. Так, це дуже тяжка робота. Зараз обговорюються питання, які можуть бути внесені до угоди про мир. Так, територія України є наш суверенітет, ніхто ним не буде торгуватися, і однозначно ці заяви наших керівників держави, вони свідчать про те, що жодного квадратного метру жоден керівник не підпише. Навіть метр квадратний — це питання, ну, це ніхто нікому не віддасть.
Пане Володимире, Дозвольте уточню, от зараз ця оперативна інформація, яка розгортається в соцмережах, що нібито проходять обшуки у голови делегації на цих переговорах Єрмака, керівника Офісу президента, НАБУ, принаймні зробила таку спробу сьогодні вранці.
І ми бачимо.
Як ви вважаєте, як це може вплинути на переговори, от саме обшуки у керівника переговорної делегації?
Пане Віталій, я думаю, що це внутрішня справа України, і є указ президента, де глава офісу керівник на переговорах. Звичайно, що це неприємна історія, але коли буде серйозне якісь звинувачення, то звичайно, що буде заміна керівника на делегації на переговори. Але ми подивимося, в нас все так швидко міняється, що ми не встигаємо дивитися за інформацією. Але суть, що ми почали роботу над конкретними умовами мирного договору. Це ще є мирний план, це є питання, які можуть бути включені до договору, але це дуже позитивно, що ми стали на шлях дипломатії. І ще одне моє зауваження: я б хотів, щоб не тільки європейські країни, а Китай брав участь безпосередньо в переговорах. Ви знаєте, що керівництво Китаю призначило спеціального уповноваженого щодо України, і це би бажано, як дипломат, який працював дуже багато років в міністерстві, я бачу залучення цих багатьох країн до переговорів було б, ну, було б дуже добре. І я сторонник підписання договору на рівні Будапешт 2. Я навіть написав текст, проект цього договору, де ми, я сторонник членства в НАТО, де ми відмовляємося від НАТО, нейтральна Україна, це концепція декларації про суверенітет 16 липня 90-го року, концепція Павличка Дмитра. Але ми взамін за це Росія виводить війська з нашої території, робить деокупацію. Тобто я сторонник такого підходу. Ну і інші питання, які треба врегульовувати, компенсації, репарації. Росія на це категорично не йде. Але я бачу, що потихеньку ми крок за кроком ми стаємо на шлях дипломатичних переговорів. І в першу чергу має відбутися зупинка обстрілів і на лінії.
Так. Пане Володимире, на жаль, обмежені у часі. Далі хвилина мовчання загальнонаціональна. Треба вшанувати пам'ять усіх українців, які загинули внаслідок війни. Я дякую вам, Володимир Пузирко, дипломат, юрист міжнародник. Ну а зараз хвилина мовчання.